Вправа тисяча п'ятсот двадцять вісім. Обчисли найзручнішим способом. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні у нас є дві цілих тридцять сім сотих, що множиться на нуль цілих вісім сотих, плюс дві цілих тридцять сім сотих, що множиться на нуль цілих сорок дві сотих, плюс нуль цілих п'ять десятих, що множиться на одну цілу шістдесят три сотих. Можна помітити, що тут є спільний множник дві цілі тридцять сім сотих. Давайте ми його винесемо за дужки з перших двох доданків. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, дві цілі тридцять сім сотих виносимо за дужки, то буде помножити, а в дужках у нас тоді залишиться нуль цілих вісім сотих. Далі буде плюс, і ще залишиться нуль цілих сорок дві сотих. Плюс нуль цілих сорок дві сотих. Ну і додати. Тут у нас іще нуль цілих п'ять десятих, що множиться на одну цілу шістдесят три сотих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Ну, давайте дивитися. То це буде дві цілих тридцять сім сотих, що множиться. Ну, а тут у нас є вісім сотих і сорок дві соті. Разом це п'ятдесят сотих. Або пишемо, тобто пишемо п'ятдесят сотих або нуль цілих п'ять десятих. Так, і додати пишемо нуль цілих п'ять десятих, що множиться на одну цілу шістдесят три сотих. І це дорівнює. Ну що ж, а тут уже бачимо, що у нас є спільний множник нуль цілих п'ять десятих. То ми записуємо, тоді виносимо його за дужки, то це буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться. З першого е, виразу у нас дві цілих, доданка дві цілих тридцять сім сотих записуємо. Потім буде додати, а з другого у нас залишається одна ціла шістдесят три сотих. І це дорівнює. Тобто це буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться. Ну, а тепер у дужках подивимося. два плюс один це буде у нас у дужках три цілих. Далі додати. І що буде з дробовою частиною тридцять сім сотих і шістдесят три сотих? Разом це буде сто сотих або одиниця. Тобто пишемо плюс одиниця, і це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться, а три плюс один це чотири. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять на чотири це двадцять.
Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому, тобто це дві цілих нуль десятих, або якщо ми відкинемо нуль, це буде просто два. Тобто виходить, що значення тоді нашого виразу це два. Переходимо до другого завдання. Бачимо чотири цілих двадцять три сотих, що множиться на три цілих сім десятих, мінус чотири цілих двадцять три сотих, що множиться на одну цілу дві десятих, мінус дві цілих двадцять три сотих, що множиться на дві цілих п'ять десятих. Можна помітити, що тут у нас є спільний множник чотири цілих двадцять три сотих. Давайте його винесемо з цих двох, з цього виразу за дужки. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, чотири цілих двадцять три сотих, що множиться, а в дужках у нас тоді залишиться тут три цілих сім десятих. Так, а тут буде мінус одна ціла дві десятих. Ну і залишається відняти дві цілі двадцять три сотих, що множиться на дві цілі п'ять десятих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тоді дивимося, це буде чотири цілих двадцять три сотих, що множиться. три цілих сім десятих мінус одну цілу, це буде дві цілих. Далі сім десятих мінус дві десятих, це буде п'ять десятих. То пишемо дві цілих п'ять десятих. Ну і переписуємо, треба відняти дві цілих двадцять три соті помножити на дві цілі п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже бачимо, що у нас є спільний множник дві цілі п'ять десятих. Виносимо його за дужки. То це буде дві цілих п'ять десятих, що множиться. А ось тут у нас буде чотири цілих двадцять три сотих відняти. А тут у нас буде дві цілих, залишиться двадцять три сотих. дві цілих двадцять три сотих. І це дорівнює. Тобто це буде дві цілих п'ять десятих, що множиться. А різниця дробової частини це нуль, а чотири мінус два це два. То буде дві цілих п'ять десятих, що множиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять п'ять помножити на два це буде п'ятдесят. Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому. Тобто це буде п'ятдесят цілих нуль десятих, або переписуємо, що це буде просто п'ять. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити обчислення з десятковими дробами, якщо виносити за дужки однакові множники. На цьому вправу завершено.